Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов ось такий новий офіційний Hyundai Tucson дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль від першого та єдиного власника, повністю в рідній фарбі, технічно обслужений, має гарну гуму зимову на оригінальному колесі сімнадцятого розміру. Автомобіль без нарікань, додатково встановлені пороги, є рейлінги на даху, часткова притонованість автомобіля, підігрів заднього скла, задні та передні парктроники. Дивіться, який стан у цього красення. Автомобіль має також лінзовану оптичну систему. Подивіться, в якому гарному вигляді цей автомобільчик. Безключовий доступ присутній. Тканинний салон темного кольору із комбінацією з сірою тканиною. Є кріплення Isofix, три підголовники, обдув кліматом для пасажирів заднього ряду. Дах в нас світлий, охайний, без нарікань. Карти дверей в гарному стані, повний електросклопакет присутній, контроль сліпих зон присутній. Чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, механічне регулювання переднього ряду сидінь, сидіння у відмінному стані, шістдесят три тисячі рідного пробігу по автомобілю. Є утримання автомобіля, контроль сліпих зон, блокування міжосьового диференціалу, бензиновий двигун працює в парі з автоматичною коробкою передач та додатково встановлено газове обладнання. Круїз-контроль є, автосвітло є, сенсори дощу присутні, підігрів керма присутній, підігрів передніх сидінь присутній, бездротовий зарядний пристрій також є. Допомога при спуску, вмикання та вимикання парктроників, а також вибір режиму руху. Автомобіль працює рівнесенько, без усіляких там нарікань, запуск двигуна кнопкою є. Цього красення можна придбати як за готівку, лізинг, за криптовалюту. Можемо обмінятися з вами автомобілями. Доп- Розглядаємо доплати як в одну, так і в іншу сторону. Все це можна зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Всім гарного вечора.